Доброго вечора. дванадцяте вересня сьогодні у нас. І, як завжди, контрольний, контрольне зважування. Лампочки ми вже повідключали, тому що їм, ну, дуже жарко. Відкрили приточку. Така у нас приточка, ще туди на зиму зробимо. Включили цю витяжку, підключили вже. Тут теж виключали лампи всі, того що, ну, жарко їм, жарко. От, е, дівчулі несучок оставили, лампи ще остали, оставили. І витяжку тут ще не включали. Да, не включали, не включали. Ще не включали витяжку. Тут їм якраз несучкам хорошо. Такі вони бігають, вже резвяться. Такі вже шустрі дівчулі, а ви тільки. <laughs> Да. Бройлери, конечно, топчуть. Топчуть, топчуть. Всі гарненько добавили кормушок, сюди добавили кормушок, попідвішували їх. От. Тут ще не підвішували, ми будемо пересаджувати. Так, контрольне зважування. Беремо сюди одного. Та й куди цього візьмемо ще. двісті сорок. Есть. Беремо сюди. Ось цього ще, наприклад. двісті сімдесят. І беремо сюди двісті тридцять п'ять. Меншенький. Ну, в общем, середній ми напис... я написав вже, бо я перед цим важив. Написав двісті п'ятдесят грам. Значить, це їм зараз у нас дванадцяте. дванадцяте число. Ну, грубо говоря, можна сказати, не можна сказати, десять днів. Їм зараз десять днів. Вага бройлера двісті п'ятдесят грам. І з'їли вони корму вісімдесят і п'ятдесят. сто тридцять І п'ятдесят. сто вісімдесят і двадцять і двадцять п'ять. двісті п'ять кілограм. <clears throat> Десятий день двісті п'ять кілограм, але можна вважати трохи менше, бо зараз тільки що я цей мішок розсипав. Тобто двісті п'ять мінус двадцять п'ять, тобто з'їли вони сто вісімдесят кілограм корму за десять днів старту. Їх тут шістсот, ну їх уже трошки менше, десятка два вже, п'ятнадцять штук десь тавосиків. Ну, пересчитаємо. І вага їх двісті п'ятдесят грам. Тепер йдемо несучок беремо. Девочки. Ух ти! Попробуй зловити. Ти йди, ще два взяв. Два взяв. Важим. сімдесят, вісімдесят грам. Стоять сімдесят п'ять грам. Я записав сімдесят п'ять грам. сімдесят п'ять грам. Сейчас однесу. Диви. Ух ти, льотчик, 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 льотчик. Сейчас я заберу того льотчика. Попробуй тепер його зловити, цього льотчика. Льотчик, ти не з цієї, не з цієї контори. Ось він. Несучки дуже шустрі. Зловив. Іди. От. Що у нас виходить по несучках? <clears throat> Вага несучок сімдесят п'ять грам. п'ятого вересня брались. п'ять днів це десяте. Сьогодні дванадцяте, сім днів. Неділя. За неділю несучки з'їли в нас двадцять п'ять і тридцять. п'ятдесят п'ять кілограм. Ну, менше, менше з'їли. О, так що це така історія у нас. В принципі, наче все. Все, що хотів, розказав. Їдять, старт. Думаю, з понеділка будемо пересаджувати їх уже великий курятник, вже їм трошки тіснувато стає. Таблицю ще, чесно говоря, не дивився, десь в мене є таблиця, подивлюсь таблицю, тоді напишу в коментарях або скину її. Все, всім спасибо. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ну, десь так, дивіться. Наступне зважування буде через, ну, через пару днів, я думаю, будемо туди переїжджати, в великий сарай, будемо бачити. Все, всім дякую. Пішли ми далі працювати.